Приготуємо нутовий омлет або омлет з нутового борошна. Він ідеально підійде людям, які слідкують за своїм харчуванням, та як нут містить дуже велику кількість амінокислот та білку. Висипаємо борошно, додаємо до нього воду, сіль, ваші улюблені спеції та все перемішуємо до однорідності. Тісто по консистенції має вийти як рідка сметана, трошки густіше, ніж на налисники. До речі, я готую його вперше, він на смак мені оригінальний, але мені трошки сухуватий, тому я рекомендую начинку додавати якусь соковиту, наприклад, якийсь там тунець, щось таке, щоб було соковите, бо я додала тільки сир і кукурудзу, і мені він трошки піснуватий. Розігріваємо петельню, легенько змащуємо маслом, я змастила оливковим, та виливаємо усю нашу масу. І смажимо, я накрила кришкою, це не обов'язково, смажуємо, смажимо з двох сторін, далі перевертаємо і ще буквально пару секунд підсмажити, викидаємо на тарілку і даємо начинку. Оригінально, але дуже-дуже корисно, тому спробуйте. Смачного!